Сьогодні маємо ще трохи матчів національних збірних в рамках кваліфікації до чемпіонату світу 2026, а тоді вже будемо повертатися до клубів. А якщо хочете додати собі емоцій за переглядом футбольних поєдинків, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Моя статистика у Champions була 7-0 і мав я трохи зайвих монет і вирішив не пошкодувати їх і придбати собі Ніко Вільямса на правий фланг атаки, незважаючи на те, що в нього удар всього лише 76 загальна стата. Зважаючи на його ціну, 135 тисяч за нього віддав, і то він був ще раніше дорожчим, а зараз може трішечки просідати, як і взагалі всі золоті карти, через що трішечки страшно, знаєте, купувати туди-сюди золоті карти, бо будеш втрачати монетки. Але хочеться от вже підсилювати по можливості команду і боротися за 15-ку у Champions. Так, це цікаво, це мотивує. Ну а ціна в нього така не в останню чергу через якісний набір плейстайлів, золотий рапід, базова ракета при швидкості 93 і ще й зі стилем зіграності Hunter. Він розвиває шалену швидкість і на дистанції несеться дуже круто, має ще й базовий finesse shot, ну і 5 зірочок на неробочій нозі. Це дуже приємно, коли говорити про фінішинг, бо, ви знаєте, з двох ніг можна нести небезпеку. Але от стати, так, вони відверто скромні для такої суми, якщо дивитися на удари і говорити про гравця атаки. Коротше, я пішов догравати свою Champions. Бремер з патчу. Дібала Опенда. 380 голів Опенда. На диво, диво, на диво геймплей, такий, як ніби я в суботу граю. Повільне. Я вам скажу, перший чемпс досить гарно все літало практично у всіх матчах. Я навіть ні разу не думав собі. О, фол, фол, фол. Та копнув мене! Дуже дякую. Nice, Айтана від стійки заходить. Добре, добре, добре. Добре я. Кіко. Добре, добре, кікофну, кікофну, сюди. Віддати йому топіна, молодець. Ця гра про kickoff і про 45+. Завжди було, є і буде. Це дуже важливі аспекти гри. Якийсь рік більше, якийсь рік менше, але вони живуть завжди з нами. І будуть жити. Така природа <laughs> цієї гри. Ніко, Ніко. Дуже добре. Шотік, 4 сімки. Маскерано?
Є, Піна. Тут важливо було не нарватися зараз на блок, там так в підкаті гарно стрибав. Розумно стрибав. О, Мамардашвілі. R1 не реагує, я в шоці просто. 2-0. Тільки що от була атака, коли ти даєш R1, підкликаєш до себе, я по ходу гри ну, дуже часто L1, R1, L1, R1, від себе до себе. І воно не реагує. О-ла-ла. Ну, Мендеш 3-0. Але покарали. Що це зараз був за провал? Фарери Чорногорії 4-0? А що з чорногорським футболом?
Hello.
Сальма 4-0. І чекаємо, щоб Шотік нам щось в чаті написав. Селеба, Кунде, бла, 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 бла. Ага. Потужна Піна, напевно, в атаці. Тіані теж серйозна мала. Добре, вийшли, вийшли, вийшли. Nice, ближній Педрі. Молодець. Мамардашвілі дати в ближній, коли він відверто не смикався в дальній. Це гарний удар дуже. Ой, на, оно, но, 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 онсайд. Бляха, не треба було то робити. Ну це от мінус Піни, вона не має швидкості, я думаю, зараз жируть. Ні. Nice. Ну, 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 роби. Добре. Вірце родин. Ну, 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 таке просте. Пен. Отак. От так от. Ха-ха. Спіймали Айтана. А не перекусив. Ну все, треба тут вирішувати. Піна, біжи. Пен. Ну це пен! Алло! Ну це просто неймовірно. Яке воно все повільне. Навіть правий стік не допомагає.
Nice, Ніко Вільямс, але все-таки тут Рапід його витягнув на цій дистанції. З м'ячем бігти, я думав, чи зжере його зараз там Бальде, чи ні. Хе. На. Але Піна тут просто королева. Саліба вже хотів знов її заламати прийомчиком просто Рамоса проти Салаха на Олімпійському. Добре є. Белів у Куртуа? А може у нього рукавичку забрати і дати йому щось інше? Може він на рукавичці тупий? Може якусь кішку йому дати, вибір позиції плюс рефлекси. Бо дайвінг то... <laughs> Підсрачник може йому дати. Може бути і таке, дієво. Бо дайвінг він і так, то дерево поки колода поки та впаде. Бо мені здається, йому інколи рефлексів не вистачає. Він реально якось тупить. Який пе? Десь який пе. Потужно. Потужно! Nice, Айтана. Ух ти. Добре. Дуже добре. Айтана. Ні, так би зараз було добре спіймати той kickoff сраний. І тут же віддали. Так і треба. О, Куртуа. Ну це бзда. Серйозно. Була хоч одна траєкторія трикутника, яка б не пройшла в той момент, чи ні? Вау. Гол. Силами кікофа. А що далі робити?
Бляха, треба дати в дальній. А! Але пас класний дотик спіймав. Fuck, грає, щоб тобі ті ноги, бляха! Ще довші повиростали. Це звідки? Бля. Та це як? Ну от, бля, як? Ха! В сраку з такими пасами чуєш через 15 перехоплень сракою догори через спину. Ну це... Фух, Сальма. Сальма, big save. О, боже, що то був за валідольний момент. Я думаю, це кінець. Але ці паси трикутником, які вони кончені. Ти біжиш зі своїм гравцем тримати той пас на хід, ти ніби позиційно перший, і все одно запускається трикутник, і той гравець, який біжить за трикутником, перебігає того, хто в захисті. Класика 26. Я просто в шоці. А вибіжиш на нього в цього геймплеї нереально зіграти так, що ти вискочиш на нього і зустрінеш. Коли відчуваю геймплей, я зустріну, не буду бігти весь час телитися назад. Кинуся, але тут ти кинешся, пропливеш і все, срака тобі, ти залишишся там 2 в 0. Безвихідна якась ситуація. Ну то мало статися. Ха! Добре. Nice. Ще цвяхом прибий той м'яч туди на лінію там мені. Nice! Айтана! 6-6, бляха! Я ще пенальті навіть серію не мав ні разу. 26. Добре. Не добре. Добре. Yes! Перша нарешті. Пішли.
Nice! Тібо Куртуа! Ми витягнули цей матч, де здавалося, що срака нам вже точно. Ну і 12-та перемога. 13-та перемога. 14-та перемога. І я знову, як і в перший Champions, опиняюся на статистиці 14-0, і від 15-ки мене відділяє всього лише один останній матч, але погляньте, на який склад і на якого суперника заодно я натрапив. Це, мабуть, вперше в FC 26 до матчу я зрозумів, що не вивезу. Хто розбирається, той, дивлячись на такий склад, розуміє, що там буде зараз грати не просто хтось, хто накупив дорогих карточок, а саме один із сильних програвців, в якого от максимально запакований мета-склад. Всі на своїх позиціях шалено круто підібрані, що говорити, якщо в центрі захисту Яп Стам і на флангах атаки Кіліан Мбаппе і Мохамед Салах. Я намагався якось поборотися, але настріляли мені дуже швидко і все закінчилося. GG. Треба мати фарт, щоб в таку сраку попасти в 15-му матчі. Але маємо знову другий ранг, 14-1, приємно лише те, що, незважаючи на начебто адекватніший матчмейкінг цього разу, тому що минулого разу в EA щось пішло не так і підбирало не дуже добре по статистиці, все одно результат той же, другий ранг, 14 перемог. Та ніби гарно все, але ми йдемо за 15-кою, колись прийдемо. 65 тисяч кешу і купа паків зараз заберемо. Untrade 10x 84+, Walkout промо. То Бруно Фернандеш лізе, але він не в цьому промо. Хто ж тоді там з ним? О, Равлик Боб. Єй. Але він в антрейді. Може, якось заграємо, але я думаю, він навряд може порівнятися по приколу з Ніко Вільямсом. Тим не менш, є untrade, чом би і не заграти, правильно? А Ніко можна буде скинути. Упамекано тут ще є в антрейді, ну і більше нічого цікавого такого. Равлик Боб десь 60 тисяч коштував сьогодні протягом дня, вже 50-ка бачу. Рапід є, ракети нема, тільки така є. 4 на фінтах, 3 на неробочий. І ліва нога справа. Без фінес-шотів. Пак з інформами я притримую, тому що ті інформи, що були, вже сильно втратили в ціні, там тільки Вінісіус дорогий, а можуть бути круті інформи за матчі збірних. Там дуже цікава пачка в прогнозі збирається, тому почекаю, подивлюся. А далі що? 10 штук 83 плюс, що продаються. Без волкауту тут, на жаль.
І це Карім Бензема. О, Фрімпонг, дякую. Копійчинка. Завжди люблю бачити тут Фрімпонга, він мені дуже часто падає. Якби він був в якійсь там special промо-версії, я думаю, я би претендував на Фрімпонга, бо є таке, що як починає тобі падати якась карта, то падає потім протягом всієї гри. 84 плюс 6 штук. Без волкауту. Прекрасно. Просто прекрасно. Коді Гакпо. І це всі 84 карти. Вау. Ну що, глянемо на промокарту, що в антрейді. Тут без волкауту. Гім'янович. Єдине, що зараз тішить, я знаю, що тут не може бути 3 84 карти. Це потрійний walkout, але я дуже сподіваюся, що тут 3 86 не побачу, бо щось воно все сумно. Лавель з ким? <laughs> Хе-хе, боже, лайно, Лавель і Антлер. Люди, який жах. Так, мої нагороди цього разу вийшли слабенькими. Тим не менш, пак з інформами ще чекає. Ось тут, де світиться фішечка. Ну і що можна відзначити? В мене вже 3700 FC Points. Що це означає? Правильно, що я сьогодні встав і пішов собі вальнути знову в кубку PlayStation, де здобув перемогу і 500 FC Points як приз. Ми не маємо часу розчаровуватися. Дістали по одному місцю, нічого, йдемо далі, розвиваємо клуб, розвиваємо, підвищуємо скіл, конкретно в FC 26. Ну а Ніко Вільямс за 9 матчів забив 3 голи і віддав 10 асистів. Якщо чесно, карта досить таки розривна, але тримати от в ньому таку суму монет виглядає ризикованим. Кожен наступний тиждень буде бити такі золоті карточки, воно читається. Ну а біжить він справді дуже круто. Це однозначно найшвидша карта, з якою я грав в FC 26, і на фланзі це дуже приємно, тому що даєш йому там передачу на хід і годі такого спинити. Дуже класний темп набирає, ну і потім може десь асистувати, може і сам забити. Поки що я не знаю, як далі буду розвивати свій склад і свою команду, але щось варто було би оновлювати до наступної Champions. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.